Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я вирішив попасти в поліцію, фракцію поліції для того, щоб відігравати цікаву роль. А граю я на такому проєкті, як Ghost Role Play. Гра доступна як на телефон, так і на ПК. При реєстрації вводьте мій нікнейм та промокод на третьому рівні, який вам дасть багато бонусів. Доброго вечора! Доброї ночі! Я бажаю попасти до вас. В вашу організацію. Угу. Ваш паспорт. Так. Ваші ліцензії. Так, добре. Готовий на психтест? Так. ДМ. М? Дядя Міша? Готовий помовчати. Так. Так, ви прийняті до нас, вітаю.
Міліція!
На цьому все. Очікуйте будні поліції. Я сподіваюсь, буде вам цікаво. Я сподіваюся, вам сподобається ця тема. Я гадаю, що буде для вас, як, так скажімо, неочікувано. Та й мені, думаю, буде прикольно подивитися, що воно вийде. На цьому, на жаль, ми вже будемо завершувати. Всім вам дякую велике за перегляд. Дякую всім велике, хто додивився до кінця. Хто додивився до кінця, напишіть цифру 7. Таким чином я дізнаюсь, хто реально дивиться мої відео до самого, так скажімо, завершення даного відеоролика. І хотів би ще додати те, що ви можете долучитись до мене в ТГ. У мене є свій ТГ-канал, там у мене новини каналу є, там графіки стрімів, графіки відео, приблизно коли що буде виходить, ну і багато чого також цікавого з мого життя. Також хочу окрему подяку висловити своїм спонсорам. Дуже вам велике дякую, саме через вас в мене є більша мотивація робити цікавий контент і розвивати свій YouTube канал. Ну а на цьому ми вже, на жаль, будемо завершувати. Всім вам велике дякую, хто додивився цей відос до кінця, хто додивився цю прем'єру. Очікуйте наступний ролик. На цьому ми вже будемо завершувати. Бувайте!